Спрашують про технологію, яка була тут використана на цьому полі, значить, по живленню. Це не, як вам сказати, не технологія, яка в нас запроваджена. Тут було внесено 100 кг сульфат амонія по мерзлоталому і сіялося із жидким добривом Діафан 5,25. Захист сработає тут акарицидом і плюс внесли фунгіцид, інсектицид.
А скільки років перед цим соняшник був тут?
В принципі, в нас через рік соняшник на поле не прайс.
І скільки тисяч на гектар посіяно?
55. Ну, тут була совка, зайшла по сходам. Ну, работали ще МРЛД.
А обробіток основний?
Основний який?
Рихлення.
Глибоко.
30 сантиметрів.
З весни культивації скільки було?
Одна. Перед посівом работали, остальне работали гліфосатами.
Це по книжці.
Ну, висів не ясний. Це совка, мабуть, да, так?
Да, совка його пошматувала, ну ви ж бачите, що, ну, як я ж вам говорю. Ви ж самі знаєте, що совка ж не останавливається за один час.
А дата посіву коли це тут було?
27 травня і друга половина.
Друге.
Друге.
Та друге.
П'яте.
5 червня я сам тут сіяв. Да. Я був на посіві, так що
Так один сіяв 27-го, а другий
2 червня, ось ви запечатлені.
5 червня.
Та другого.
Боже, там яка разниця.
Кожного своя дата.
У нас різні календарі.
Наверно.
Рівно посіяв, молодець.
Є фотодоказательства, да?
Та хлопця могорич поставили, щоб рівненько
Ще питання.
А міждурядки от це було що-то чи ні?
Да, робили тут, в принципі, проїхали з одними лапами, просто дати повітря і все. Гербіцидного захисту не було ніякого.
Не ґрунтового?
Йожики не работали?
Ні.
Дуже ж всі гібриди класичні.
Та ну понятно. Як його потратити.
Мене звати Андрій Пархомчук, я відповідаю за бізнес компанії «LIDEA» на півдні України. На півдні України, на крайньому півдні, бізнес постраждає в цьому сезоні. Як всі знаєте, є проблеми з посухою. Ну, як бачите, тут також посуха в цьому сезоні, але пізні посіви виглядають більш-менш нормально, дай Бог, щоб у всіх такий хоча б соняшник був. Сьогодні не будемо розказувати довго за всі гібриди, чисто швидко на тому, що вам треба сіяти в цій зоні вирощування і все.
В двох словах ще у нас Максим. Максим новий менеджер у нас по даній території. Хто не знає, запам'ятайте, кому надоїв вже, ну, з поніманням віднесіться, будь ласка. Ігор Болюк. Ігор у нас технічний експерт. Він з Кіровоградщини, також що таке посуха знає. У нас Кіровоградська область, на жаль, немає везде навіть такого соняшника в цьому році. Так що північніше також не думайте, що там все так хорошо. Передаю слово Ігорю.
Я без мікрофона. Я люблю махати руками, я люблю живе спілкування. Так що підходимо ближче, слухаємо і спілкуємося. Но в двох словах коротко і швидко. Перше. Бела. Хто не знає Белу, підніміть руки. Всі знають. Головне пам'ятати нюанси. Бела не любить холодного ґрунту. Дочекайтесь, щоб був теплий ґрунт, не будете мати проблем ні з хворобами, ні з вовчками, отримаєте гарний врожай. Пластичність, стабільність цього гібриду всі знають. Це не коник по великому врожаю. 100% ні. Але він кожен рік, з року в рік дає стабільний врожай. Це закладка на те, щоб мати стабільну врожайність в господарстві. Не засівайте всі площі, майте частину площ під белою і будете мати стабільну подушку. Або висівайте частину ще більш інтенсивними і ризикуйте на великий або на низький врожай. Пошли далі. Це вже не новинка. Вже не такий він новий гібрид. Класика. Доповнення до лінійки Бели. Чим відрізняється? Посухостійкість в нього дещо більша, але він раніше достигає. Відповідно, ним можна гратися, в сівозміні балансувати між Агорою і Белою. Цей більш пластичний, цей більш вимогливий до технології. Але він раніше. Це більше живлення, але раніше достигання. Якщо з опадами все окей, Агора вистрілює дуже круто в порівнянні з Белою. Але є гібрид з більшим періодом вегетації, з більшим потенціалом врожайності.
Скільки днів вегетації?
А?
Скільки днів вегетації?
Дні вегетації це все відносно.
Ну, відносно.
Новий гібрид. Це середньостиглий, він пізніший, ніж попередні два гібриди. Він вибагливий до живлення. Відповідно, самі розуміємо, живлення – це волога. Якщо ми бачимо зими, ми плануємо вологу не весняну, ми дивимося на зимову вологу. Побачили з зими наявність зимових опадів, окей, олійність і врожайність вал в неї більший, ніж двох попередніх. Гібрид дуже крутий, він обмежений, з ним тут працювати треба обережно. Побачили, що є достатньо опадів зими, взяли і маємо щастя. Бела пластичний стабільно, з цим орієнтуємося на зимову вологу. І все. Три класичні гібрида, нема з чим гратися. Це ті гібриди, які тут можна працювати. Я вам не даю ті, що можна там в 5 центнер лізти на західні.
Ми працюємо по півдню.
Тобто його не обов'язково чекати теплого ґрунту, як ви сказали по попередній пробелу.
Ні, інтенсив. Інтенсив треба мати оптимальну температуру ґрунту на посів. Будь-який соняшник не любить лежати в ґрунті. Запам'ятайте, як би ми не нахвалювали, культура дводольна. Їй треба, щоб нагрілася насінина і набрала вологи. Насіння набирає вологу дуже швидко. Але якщо у нас немає потрібних температур, те, що ми мали в цьому році, коли ми боялися, що волога уходить, посуха, ми не знали, що в нас в травні будуть дощі. Ми чекали березень, чекали квітень, кінець квітня, початок травня у нас пішли дощі, пішли приморозки. І що ми отримали?
4 центнера.
От. Хто сіяв 20 травня? Ой, квітня.
Ні, я не сіяв. Кореш сіяв, то нема.
Хто ризикнув посіяти до 25 квітня, зараз мають не дуже приємні результати. Кому треба високолеїнові гібриди, ми можемо підійти окремо по них поспілкуватися. Це новинка, пластична, десь подібна до Белли високолеїн. Класичний, ой, це Clearfield Plus гібрид лінійка, але це більш інтенсивний гібрид. Він поки що тестується, і на сьогодні я не хочу ризикувати, рекомендувати йому в цьому районі. Так, на цій ділянці він виглядає досить непогано, але поки що я вам сміливо сказати, що сіяти буде щастя, я вам такого не скажу. Подивіться, якщо будуть пропонувати, скажіть, я краще проконсультуюся. Я коли зберу всю врожайність по всьому півдню плюс Черкаси, тоді я вам можу сказати, але я бачу, що цей гібрид більш інтенсивніший, тому ризикувати з ним сильно не варто. Краще, якщо пробувати, то пробувати ось. Ось цей гібрид я спостерігаю від Черкас, Бесарабія, Одещина, Миколаївська область, Веселіновський район, Кіровоградська і Миколаївська область. Оце буде коник на довгі роки.
Тебе високолійня чи?
Ні.
Ні.
Це Clearfield Plus. Середньостиглий. Потенціал урожайності в нього високий.
Копає стоїть.
Високий вміст олії. Що я ще хочу сказати? Стійкість до хвороб і до посухи для такої групи стиглості на сьогоднішній день я вибираю, дивіться, всередині не самий великий. Коренева система. Стрижень. Понятно, що він там ламанувся. Латеральна, бічні корені, розгалудження. Зона поглинання вологи в нього висока. Він стартує не різко, він планомірно росте, ви можете на ньому гарно планувати свій захист. Потенціал врожаю високий, до посухи стійкість дуже висока. Він везде показує себе в різних ділянках півдня стабільно. Це буде конкурент усім гібридам Clearfield Plus сегмента на сьогоднішній день. Стабільний, подивіться, як він запилився.
А можете очистити?
Високі температури він не боїться. Я його не шкрабаю, кажу, дивіться, як він запилився.
Високі температури витримує. Багато середньостиглих і більш пізньостиглих гібридів бояться високих температур.
Середина ще не.
Цей закладку урожаю робить стабільну і качає все, наскільки можна, наскільки йому дозволяє ґрунт. Гібрид дуже крутий, і я вам хочу сказати, що це буде.
В общем, рекомендуєте.
Ну, да. Це один із моїх фаворитів.
А по маслу яким?
51. Гібрид під Clearfield плюс технологію, новинка, але має, ну, він гарно показав себе в Румунії. Ми завжди Одеса, Миколаїв рівняємося по Румунії, коли у нас немає гібрида, а там раніше зареєстрований. Посіяний в Казанки вже в товарному посіві, посіяний, ой, село не помню, коротше, як з Нового Буга їхати в сторону Антоновки. Для Нового Буга, Казанки, Єланця, Баштанки. Оце, ну, на цій території Миколаївської області, ну і Братський район також. По крайній мірі, сюди ми вже бачимо, що це буде ідеальний варіант. Південь, ну, на півдні не везде соняшник получився в цьому році, будемо дивитися.
Агрономи господарств, де ми досліджуємо цей гібрид і досліджували, вже ставлять собі в замовлення його. Ті, що вже його збирали і раніше.
Але за нього платити треба вверх.
Його буде тут.